шістнадцятого листопада в першому Феодосійському окремому батальйоні морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України відбулися урочисті заходи з нагоди вручення бойового прапора особовому складу військової частини та День відкритих дверей.
Захід розпочався з урочистого шикування на строєвому плацу. Привітати морських піхотинців та вручити бойовий прапор прибув особисто командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн.
В українських Збройних силах, саме в військово-морських силах, є підрозділ, який комплексно підготовлений і готовий до виконання завдань. Тому було прийнято рішення сьогодні, саме в день, коли морські піхотинці святкують свято морської піхоти, вручити бойовий прапор як символ відзначення високої довіри українського народу, керівництва нашої держави цьому підрозділу.